Світлана, ти один із співорганізаторів заходів щодо протесту по прийняттю закону про мови. Скажи, будь ласка, чому відбувся цей захід? Він же був заборонений судом.
Ну, власне, у нас було дві судові заборони. А ми подавали заявки від двох осіб, і обидві ці повідомлення були заборонені судом. Та, ну, це була незаконна заборона, ми збираємося оскаржувати, подавати апеляцію. Але після цього випадку до нас долучилося ще кілька громадських організацій, і вони теж подали від свого імені кілька повідомлень. Ну, власне, саме в день проведення акції ми подали три повідомлення, але вони не були прийняті. І обґрунтовують це у міськраді тим, що замало часу для підготовки, власне, нашого супроводження міліції. От, і через це було не прийнято заявки. Хоча в законі написано, що попереджувати потрібно заздалегідь, але не прописано саме за який час.
Благо, судові рішення не набрало чинності, дії, так?
Так, ще 10 днів.
Але державний виконавець бігав, хотів знайти, чому він не знайшов нікого з представників заходу?
Ну, власне, потрібно це запитання поставити саме виконавцю, тому що представники були, те, що він звертався до іншого когось, ну, це не наші, власне, справи. Але все ж таки одне з повідомлень було прийнято, оскільки його надіслали за допомогою пошти. От, і просто вони мали зафіксувати факт надходження цього повідомлення, а відповісти ніяк не відповіли. От, тому акція все ж таки не можна її назвати несанкціонованою повністю. На неї був дозвіл на іншу частину, так.
Ну, зараз санкціонувати не треба, просто треба повідомляти. Я думаю, що варто порекомендувати нашим глядачам альтернативні шляхи повідомлення, як телеграма і пошта.
Так, звичайно.
Це стосується Харкова, мабуть.
І варто цим користуватися, оскільки вони запрошують на судові засідання за 45 хвилин у кращому випадку, або просто не запрошують і пояснюють тим, що не змогли додзвонитися. Ну, я думаю, що є сенс шукати якісь методи, щоб швидше подати заявку, щоб її все ж таки прийняли, повідомлення подати.
Під час євро будуть проведені заходи по дискредитації тих, хто долучився до такого ганебної дії.
Ну, власне, саме моя думка, що певний рух буде працювати у цьому напрямку, але ще координації дій і планів конкретних на даний момент немає.
А якщо вони з'являться, де їх шукати?
А де їх шукати? Ну, по-перше, це в соціальних мережах завжди такі рухи мають свої сторінки, зустрічі, групи. А по-друге, це сайт Майдану, який, я думаю, ви всі знаєте, ну і інші сайти, відповідно, у певній місцевості. Це україномовні сайти, сайти з відповідною тематикою. Я думаю, що люди, які цікавляться україномовним середовищем, подібними акціями, вони знають сайти певні, де можна знайти інформацію про майбутні акції.
Дякую.
Дякую вам.